У часи доби бронзи люди вірили, що смерть – це лише початок подорожі в інший світ, і від того, як пройде останній обряд, залежала доля душі. У цьому відео ми поринемо в загадковий світ бронзової епохи та розкриємо давні ритуали, які оточували смерть. Від жертвопринесень до поховань відьом та чаклунів. Що означали ці ритуали для наших предків і яку роль відігравали в них духовні провідники племен? Давайте разом розкриємо таємниці, які зберігає земля. Впродовж кількох тисяч років померлих ховали у ямах, катакомбах, кам'яних гробницях та дерев'яних зрубах. Тіло розміщували на спині, на боці або випростано, або з зігнутими колінами. І все це закривали земляним насипом, курганом. В кожен період курганної культури були свої особливості, але деякі поховання були надзвичайно особливими і супроводжувалися жертвою. В Молдові розкопали курган ямної культури, який був родинною усипальницею. На перший погляд нічого особливого, звичайне колективне поховання. По-перше, похоронний обряд в усіх захороненнях був ідентичний, навіть до дрібних деталей, таких як однаковий шматок червоної вохри біля черепа та викладання поховань дев'ятьма дерев'яними вуглинками. По-друге, майже половина знайдених поховань належала дітям різного віку. І найголовніше, в цих похованнях за винятком одного були пробиті черепи, що стало ймовірною причиною їх смерті. Відразу виникло дві версії – колективне поховання жертв ворожого нападу або жорстокого релігійного обряду. Лише ретельне дослідження археологів та антропологів могло дати правильну відповідь. Поглиблений аналіз в лабораторіях та наукових кабінетах дозволив нарешті визначити причини виникнення цього курганного насипу. Молодому чоловікові завдали два удари в голову масивним кістяним кинджалом. Другий удар прийшовся в скроню і був нанесений з такою силою, що череп був пробитий наскрізь, і зброя залишилася в ньому. Розташування ударів на черепі свідчить про те, що чоловік загинув в бою, борючись віч-на-віч з ворогами. Родичі зуміли врятувати тіло загиблого і вирішили поховати його за прийнятим обрядом. Для цього на найвищій точці місцевості, недалеко від сучасної річки Кам'янки, що впадає в Дністер, за допомогою кістяних мотик була вирита велика похоронна яма. Одночасно на однаковій відстані навколо неї були підготовлені ще дев'ять менших ям. Біля відкритих ям розклали десятки великих вогнищ, а біля центральної могили вбили кілька жертвених тварин – коней і овець. Їх туші розчленували, а деякі шматки розклали навколо майбутніх поховань. Після тварин настала черга людей. Двоє чоловіків, дві жінки та четверо дітей від року до восьми років.
Були вбиті сильним і точним ударом у потилицю важким тупим предметом, наймовірніше кам'яною сокирою. Всі отвори в черепах вбитих однакового діаметра і розташовані приблизно однаково, що свідчить, удари завдавалися майстром своєї справи, воїном чи жерцем. Це вказує на ритуальне вбивство. Слідів тілесних ушкоджень не виявлено лише на одному черепі, що належав жінці вісімнадцяти-двадцяти років. Вона лежала в скорченому положенні на лівому боці. Завдяки хорошій збереженості її рук і ніг вдалося знайти залишки рослинних мотузок, якими вона була зв'язана. А поверх неї виявили шар очеретяної циновки. Відсутність смертельного отвору в черепі та відмінне від інших положення тіла вказує на те, що молода жінка чинила опір. Її довелося зв'язати і загорнути в циновку, і, ймовірно, її поховали живою. Після завершення ритуалу всіх убитих помістили в підготовлені могили, ями перекрили дубовими колодами, які потім промазали глиною і засипали товстим шаром землі для захисту від води. Поховання були одночасно перекриті насипом, який укріпили широкою кам'яною обкладкою. Вона мала ритуальне значення, символізуючи магічне коло, що охороняло душі померлих від злих духів. На вершині і біля підніжжя кургану знову запалили очищувальні вогні та здійснили жертвопринесення. Саме в той історичний період, коли біля невеликої річки Кам'янки горіли ритуальні жертовні багаття і під ударами кам'яної сокири падали приречені люди та тварини, настала нова ера, пов'язана з розвитком патріархальних відносин, пануючим становищем чоловіка в суспільстві. Ці процеси збіглися з початком бронзового віку, нового етапу в історії людства. Людські жертвопринесення часто тлумачаться як вияв примітивної агресії, ніби наші предки були кровожерливішими за нас. Але насправді все не так просто. У свідомості давніх людей це вважалося обміном між живими та надприродними силами, яким приносили в дар найцінніше – життя. Приносячи в жертву сім'ю відомого воїна, вони сподівалися на захист та благословення від богів для племені, а також посилали близьких родича супроводжувати його на тому світі. Інколи трапляються поховання епохи бронзи в лісостеповій зоні з нестандартним розміщенням кісток в центрі ями або катакомби, коли довгі кістки укладаються поряд одна з одною в погребальній камері. Як правило, череп знаходиться на одній із сторін скупчення кісток, а іноді його поміщували поверх кісток. Переважна більшість похованих таким чином дорослі чоловіки, але трапляються і поховання жінок. Наприклад, кістяк жінки, що померла у третьому тисячолітті до нашої ери, виявили археологи у кургані поблизу Гребінок на Полтавщині у дві тисячі сьомому році.
Небіжчиці було всього двадцять п'ять-тридцять років, вона мала зріст сто п'ятдесят чотири сантиметри і вела фізично активне життя. Перед похованням її тіло розчленували, і артефакти, що містилися у могилі, дозволили визначити, чим займалася ця жінка. Вона була шаманкою. Між рештками бубна і правою рукою небіжчиці знайшли разок намиста, який складався з двадцяти семи намистин, однієї підвіски з кістки та ще одна була з людського зуба. Ймовірно, шаманка видалила хворий зуб і повісила його собі на груди, щоб підкреслити свої знахарські здібності. Акуратно складені кістки було знайдено у похованнях цього часу не тільки на північно-західному Причорномор'ї, а також у Поінгуллі, Подніпров'ї та Подонні та інших регіонах східноєвропейських степів. У всіх випадках поверх довгих кісток було покладено людські черепи. Тобто у цих похованнях явно простежується обряд посмертного розчленування тіл померлих. Зрозуміло, що все це робилося з певною метою, яку встановити не так складно. У первісному суспільстві благополуччя всього племені залежало від магічних обрядів. Тому чаклун часто ставав впливовою та шанованою особою, яка могла досягти навіть рівня вождя. Закономірно, що влада часто потрапляла до рук людей найбільш проникливих і найменш розбірливих у методах і засобах боротьби. Вони першими розпізнали лікарські властивості рослин, мінералів і звернули увагу на прикмети, після яких трапляються дощі або посуха, і вивчили фази місяця та рух зірок по небокраю. І нерідко заняття магією або чаклунством сприяло передачі контролю над справами громади до рук найбільш здібних та хитрих людей. З часом вони навчилися допомагати одноплемінникам у їх боротьбі з природою та хворобами. Цих людей поважали і преклонялися перед ними, але дуже часто їх боялися та навіть ненавиділи. У більшості народів і до нашого часу зберігся страх перед духом померлих, особливо духом чаклунів або шаманів. Тому для того, щоб вони не могли встати з могили і вершити під покровом ночі свої чорні справи, поховання завалювали великими каміннями або в них встромлялися осиковий кілок. Інший засіб уберегти себе від злих духів полягав у тому, щоб розчленувати тіло померлого, а його частини скласти у визначеному, але вже не анатомічному порядку. Напевно, серед древніх скотарів були люди з поганим оком, яких боялися та уникали сучасники. Після їх смерті вживалися запобіжні заходи, що дійшли до нас у вигляді поховань із розчленованими кістяками. Такий вид поховань не може бути результатом того, що похований був пошматований в битві або роздертий лютим звіром, чи розібраний родичами на сувеніри на пам'ять. Оскільки в таких випадках були б відсутні частини кістяка, але це не спостерігається. Отже, основною причиною їх появи є страх перед похованим.
якого вважали небезпечним навіть після його смерті. Тож, щоб чаклун чи відьма не виходили з могили і не забирали здоров'я людей, вживалися запобіжні заходи. Відокремлювалися кінцівки або голова, але при цьому дотримувалися решти умов погребального обряду. Проте інколи жертви були добровільними, коли жінка проявляла бажання приєднатися до чоловіка у вічності. Ось один із таких прикладів. Яма перекрита масивними каменями, містила поховання чоловіка та жінки. Форма ями, забарвлення кістяків малиновою вохрою та наявність темно-коричневого тліну від підстилки з деревної кори на дні ями вказували на те, що це поховання залишене кочівниками-скотоводами та належить до ямної археологічної культури. Парні поховання цієї епохи відомі археологам, проте це виділялося незвичним розташуванням похованих. Чоловік і жінка лежали на боці, щільно притулившись одне до одного. Їх ноги були переплетені, а черепи притиснуті лицьовими частинами. Біля черепа чоловіка лежали дві прямокутні пластини з пісковика з канавками по центру. Такі пластини відомі як випрямлячі, використовували для виготовлення стріл з кременю. Це підказало, що чоловік не тільки був мисливцем та воїном, а також був майстром з виготовлення стріл, що відігравали важливу роль в його житті. Під час уточнення науковцями, яка кістка кому належить із похованих, було підтверджено, що чоловік обіймав жінку. Жінка лежала скорчено, торкаючись кистей чоловіка, а між ними був мідний ніж. Положення рук та ножа, можливо, свідчить про добровільну смерть жінки. Науковці, описавши положення похованих, зробивши необхідні креслення та виміри, майже документально відтворили всі етапи поховального обряду, який відбувся тут понад чотири тисячі років тому. Молодий двадцятисемирічний чоловік атлетичної статури трагічно загинув на полюванні або в сутичці з ворогами. Родичі знайшли тіло загиблого і вирішили поховати його згідно з племінним обрядом. У західній частині давнього степового кургану викопали поховальну яму і принесли дубові колоди із заплави Дністра. Жінки приготували кошики з липкою глиною для обмазування дерев'яного перекриття. Навколо зібралися родичі та близькі, і біля ями були запалені очисні вогнища, і почався ритуальний танець. За звичаєм племені, в потойбічному світі загиблому Повинні були належати особисті речі, і поруч з ним поклали мисливський ніж, символ його майстерності та вміння. Коли тіло чоловіка опустили в яму, молода двадцятирічна дружина, несподівано для всіх, не побажала розлучатися з чоловіком. Вона притулилася до холодного тіла, і лунали похоронні пісні, що прославляли майстра та його дружину. Вогнище розпалили сильніше, а старий чаклун посипав у могилу вохру, символ вогню, крові та вічного життя. Чоловіки накрили яму масивними колодами, а жінки замазали щілини принесеною глиною, щоб земля не потрапила до погребальної камери. На колоди перекриття поклали туші двох овець, які були принесені в жертву, і почали засипати яму. Коли остання колода закрила погребальну камеру і настала темрява, жінка притиснулася до чоловіка, злилася з ним у прощальному поцілунку і завдала собі останнього удару ножем прямо в груди. Жертва – це не просто акт насильства для людей того часу. Принесені в жертву чи принісши себе в жертву, добровільно обожествлялися і були посланцями за небесними благами для свого народу – дощу, тепла, приплоду і врожаю, здоров'я та добробуту. Ці ритуальні поховання приурочувалися до певних положень світил на небокраї, до річного циклу та його сприятливих дат і місяців. Однією з таких жертвених цілей стало будівництво грандіозної обсерваторії курганно-астрономічного комплексу Безводівка, де поховання покійників приєднали до річного циклу, щоб воскресити їх разом зі сходом новонародженого сонця в дні сонцестояння.